Всім привіт, дорогі друзі, гості та підписники мого каналу. З вами, як завжди, я Дімас, і сьогодні ми продовжуємо нашу гру під назвою Tavern Master. Давно ми тут не грали, повертаємось до цієї гри трішечки. Отже, заходимо в саму гру, у нас йде загрузочка, давно нас тут не було, оскільки останні декілька днів в нас а, була фівка. Зараз повертаємось трішечки в Tavern Master. Давайте подивимося, що в нас взагалі тут робиться, що ми досліджуємо. Так, ми досліджуємо предмети для супу. Тут ми просунулись. А, значить, ми просто йдемо в наступний день, виходить. Ти вже в нас недовольний. Давайте дамо йому більше по ЗПшці. Отак, тринадцять монет тобі буде достатньо, я гадаю. По завданнях треба... Зупиняємо. Треба купити стіл авантюристів. Е- організувати одне мероприятие і защитить от ворогов. Не поняв. Ну, запустіть мені тут. А, реально? Завершити любе слідство авантюриста, мероприятие і вісімдесят відсотків. Ок. А, підвищуємо. У них всіх либа має бути. Той довольний, цей довольний. Всі. Всі в нас довольні. Добре. Ой, по ем пе. Я навіть не знаю, що організувати. На завтра давайте організуємо звичайну вечірку. Нам поки більше нічого не доступно, тому, в принципі, немає куди спішити, я гадаю. А, нам авантюристу треба десь поставити стіл. Ну, у нас грошей маловато, якщо на то пішло. Любом так, тут є виконано, у нас є новий рецепт. Супер. А, звершити любе слідування. Ну, поки що слідкуємо, чи з цим всі справляються. А, можна збільшити швидкість, щоб це було трошки швидше, бо якось дуже довго.
Так, до речі, що в нас тут по їжі? Тут докупити і тут докупити. Супер. Заповнюємо все, щоб було в нас стабільно там все повне. Добре. Угу. Так. Бачимо, люди беруть, беруть випивку, це добре для нашого закладу. А, що по будівництву? Я ще можу сюди відбудуватися. Як би то так гарно зробити? А, підлогу. Підлогу ось таку. Далі. Отут, напевно, отаку стінку треба буде поставити. А тут десь прохідну арку. Щоб воно гарно виглядало, зробити таку тераску тут. Ось з цієї сторони, ось тут. Ну і ось тут. Напевно, так. А тут... М- де тут знести? От. Зносимо цю стіну. І робимо ось таку прохід, типу. Хоча а, тут, мені здається, ось так. Можна просто зробити ось таку. О, нехай так і буде. Поки що на цьому все. Тут буде така невеличка тераска на перший час, я думаю, і буде вже доволі непогано. Саме тут на терасі я, напевно, поставлю столик авантюристів. Давайте, де він є. Особливий стіл авантюристів, тисяча монеток. Ось саме тут я його і поставлю. Нехай собі стоїть тут, я вважаю, що це буде непогано. А, так, на завтра у нас буде ем пе. Подія, якщо українською. І тут, що ми можемо? Ми нічого не можемо зробити, бо нема ще наших людей, які приходять і це все діло роблять. О, а тим часом, ой, як гарно, ой, як гарно. Все виходить. Давайте беремо більше офіціантів. Для чого? Для того, щоб ми... Ну, коли буде подія, коли буде подія, так? А, щоб ми могли вже заробляти від події, там ж прийдуть ці круті гості по двадцять, двадцять оцих червоненьких, легендарних, чи як вони, я вже забув, називаються. От, і це, це, це для них. У нас мінус, звісно, але це нічого страшного. Починаємо наступний день. Столик для авантюриста. У нас тут є вже люди. А от треба сир, так? Давайте. Треба сорок. Тут є двадцять п'ять відсотків. сорок два ні. А отак сорок виходить. Мало. сорок п'ять відсотків. Ні. два, дев'ять, тридцять два. От тридцять два відсотки успіху. Я хочу перевірити, чи це отак буде працювати, чи мені все ж вдасться. Здорово, ми заробили ще двісті монеток зверху. Це добре. Значить, далі я купую сир. М-м. Грибочки шістдесят треба. Раз, два, три. Нехай буде так. І оцих двох відправляю, нехай заробляють. Нехай, значить, заробляють. Що у нас тут? Чудово. Ще триста монеток зверху. Далі купити полку для спецій, таз на кухню і котел на кухню. А, чи вистачить нам зараз коштів? Глянемо. Отже, кухня. У нас треба таз поставити. Таз ставимо десь ось тут. Далі е, ставимо полку. Куди? Куди полицю треба поставити гарно? Ага, він там ставлю її сюди. Це переміщаю, це ставлю сюди. І тут ставлю це. А на казани нам поки не вистачає коштів, але нічого, зараз будемо заробляти. І давай я тебе вкачаю і будеш переносити більше напоїв. Да, добре, у нас поки все тут окей, є, супер. Ми відкриваємо зразу новий рецепт. Лишається купити котел на кухню один. Давайте, один точно поставимо. І поставимо його десь ось тут. п'ять монеток у нас залишається. І супер. У шеф-поварі на нульовому поверсі не вистачає котлів для приготування супів з меню. Ну нічого, ми ще заробимо кошти і ми ще поставимо. Це тільки початок, друзі. Це тільки початок, ви головне не кіпішуйте. Все буде. Буде тільки не зразу. О, чудово, чудово. У нас перший день закінчується.
двадцять два нуль нуль. Ми вже виконали завдання, це добре. Значить, я тут беру далі, буду це я лишаю і буду прокачувати кухонні декорації, потім, щоб біль-, збільшилась кількість гостей, які до нас приходять. Мінус у нас. Чому? Та це зрозуміло чому. І тут зараз мінус сто тридцять п'ять у нас монет. Що тут по цих? Добре. Більше ми нічого не замовляємо, авантюристів, чекаємо. А, двісті п'ятдесят літрів любого напою, десять столів, е, любе іслідування і приготувати їду суп із лук парея двадцять один раз. У, У нас поки немає коштів, на жаль. Так, Лано, що ти хочеш, Лано? Що з тобою? Ага, підвищуємо рівень і давай я тобі вкину на без нагрузки. А у нас тим часом гроза. Грозовий день, мінус п'ятдесят відсотків гостей в цей день. Але нічого страшного. Ми потихеньку рухаємось, потихеньку стараємось щось зробити. О, їдять, це добре. Так, давайте ще трохи монет треба зібрати. двісті сорок чотири, двісті п'ятдесят є. Кухня, давайте ще один котел ляпс. Є, треба ще один. І тут на напої нам треба триста монет ще. Ну нічого, нічого страшного. Що тут, до речі, по цінах? Ми можемо зменшити, а якщо збільшимо, взагалі тільки чотирнадцять лишиться. Ну ладно. Лишаємо такі ціни, як є, бо взагалі люди не будуть до нас ходити. Це буде шок-контент, якщо вони перестануть до нас ходити. Це буде неприємно, але ми стараємось, попри все, щоб до нас люди приходили набагато частіше. І отут ми вже виконуємо. Супер, ми виконали і починаємо наступне. Оп, триста п'ятдесят монеток лутаємо, значить закуповуємо зразу, а, повністю напої. Ще лутаємо тут. А, далі ставимо... Так, а, ставимо, напевно, вже на вулицю. двісті монет по сімдесят, ставимо ці. Ставимо ці, нема коштів на щось краще. Ось так робимо. І сидіння є стіл. А, воно хоче прям ще освітлення якогось цікавого, слухайте.
Ні, ну тоді давайте це за триста. Якесь гарне. Отаке вліплю ось тут. Опс. І все. І супер. І знову виконуємо. Супер, супер, супер. І в нас потім появиться елітна офіціантка. І я вважаю, що це класно. Закінчується день, мінус сорок три монети. А ми поки в мінус працюємо, ми постійно щось добудовуємо нове, розумієте? І отака у нас ситуація. Подавати тільки десерти. Тільки десерти. Давайте тільки десерти. Поїхали. Так, що тут? Вау! Не вдалося! А таке що може бути? Ого, я шокований. Я шокований. Це, напевно, на найвищих рівнях можна а, так мутити. А, тут ще наша, до речі, територія. Тут є сад. Туди-сюди. <clears throat> Але нам треба буде його відкривати. Подаємо поки тільки десерти. Що у нас тут по їжі? Вау, тут вже добряче так витрачено. Тут тільки на сорок монет. чотириста чотирнадцять тут треба. Немає авантюристів, щоб добити ці, добути ці інгредієнти. Кокос, полуниця, грецький горіх, сир, але це нам поки не потрібно. О, а, повишаємо рівень кремових рулетів. <clears throat> Треба чотириста п'ятдесят монет зараз заробити десь. А, по завданнях у нас а, два коври треба ще. А, Ландольфа, давайте його покращимо. Він у нас десерти готує, нехай готує їх швидше. Так, два коври. Купуємо повністю продукти. А по купрах, що у нас декорації? А де коври? Сидіння, ігри, кухня, особливе. Ага, освітлення, декорації. А де коври? А, бляха, я там їх шукаю, прикиньте. Це є, звісно. Так, беремо ще один такий, ставимо сюди.
І ставимо один сюди. Ось так. Нехай собі ось тут чилить. Добре. Є виконане завдання, є елітна офіціантка у нас прийшла. І елітна офіціантка, де ти є? Я вже подивлюся в кінці дня, де ти є. Поки що працюємо таким чином. Так, двісті одинадцять монеток ми заробили. Я хочу поглянути на цю елітну. Елітна це ти, ти елітна. Так, а... ну, в принципі, елітних можна ось так залишати. Елітних, в принципі, можна і ось так залишати. Я думаю, на цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайк, пишіть коментар і до нових зустрічей. Бувайте!